Алілуя! Доброе утро, друзі, слава Господу, я вас благословляю. Бог любить вас, Бог піклується про вас, Його сила з вами, слава Господу. Дивіться, Буття, 44 розділ, перший вірш, написано так. «І наказав Йосиф начальнику дома свого, говорячи, наповни мішки цих людей харчами, скільки вони зможуть нести, і срібло кожного поклади в отвір мішка його». Амінь. Ми повинні розуміти, друзі, що Йосиф – це один із таких самих крутих прообразів Ісуса Христа. Коли ми дивимося на життя Йосифа, ми повинні бачити Ісуса. Він показував собою Христа. І ось дивіться, що нам каже Біблія в цьому вірші, що наказав Ісус начальнику дома свого, якомусь, може, ангелу, да, чи комусь ще, говорячи, наповни мішки цих людей харчами, скільки вони зможуть нести. Алілуя, слава Господу! Я хочу тобі сказати, що Ісус, Він хоче, і Він вже віддав приказ ангелам своїм, щоб вони наповнили твої мішки харчами, слава Господу, щоб вони наповнили твоє життя забезпеченням. Цей приказ, він вже відданий ангелам. Єдине, що він там сказав, дивіться, наповни стільки, скільки вони зможуть нести. Це дуже важливо. Сьогодні забезпечення від Бога ми будемо переживати в своєму житті не стільки, скільки ми заслуговуємо, не стільки, наскільки ми, знаєте, заплатили, не стільки, скільки нам Бог відміряв. Ні. Ми будемо брати стільки і нести стільки, скільки ми можемо понести, друзі. Тому давайте будемо розвивати свою віру. Давайте будемо більшого просити у Бога, більшого чекати від Бога, щоб ми з вами були здатні нести великі-великі мішки з харчами. Слава Господу! Тому що приказ вже Бог віддав. Слава Господу! Приймайте свої мішки, приймайте своє забезпечення. Пусть Бог вас благословить, друзі. Гарного вам дня. Амінь.